Результативність нової команди, ріст бюджету, інвестиції, ремонт доріг та впровадження енергоефективних заходів. Про це говорив на традиційному звіті коломийський міський голова. На зустріч містян Ігор Слюзар запросив до Палацу культури «Народний дім».
На початку звіту міський голова відрекомендовує команду, яка працює у ратуші рівно рік. Ігор Слюзар каже, це люди, які мають амбітні плани і готові виконувати навіть найважчі завдання. Відрадно, що й міська скарбниця цього року неабияк розбагатіла.
За цей рік, попри всі помилки, які були зроблені, а я наголошую на цьому, ми досягли результатів, які не досягали попередніх двадцять п'ять років. Робота налагоджується, команда війшла в курс справи і ефект від того є відчутний. Зрозуміло, що місто без грошей жити не можна. Бюджет міста Коломиї не в порівнянні з іншими роками, навіть із п'ятнадцятим роком неможливо порівняти. Ріст бюджету дуже великий, сімдесят шість відсотків лише один податок П Д Ф О збільшився. А якщо врахувати, що за п'ятнадцятий рік оголошена інфляція лише сорок шість відсотків, тобто дія верховної нашої київської влади привела до успіху, люди почали платити податки.
За рік середня заробітна плата в Коломиї зросла на тисячу гривень і тепер складає три тисячі чотириста гривень у місяць, розповів міський голова. Також менше заробітних плат почали платити в конвертах. До цього призвело пониження єдиного соціального внеску з тридцяти восьми до двадцяти двох відсотків. Триває реформа децентралізації, щоправда, людям від цього поки не легше, адже зростають тарифи та й ціни загалом на усі товари й послуги, та й пільг держава українців позбавляє.
Верховна Рада України зняла пільги зі всіх пенсіонерів по проїзду в транспорті. Це стосується не тільки міського транспорту, міжміського, а також залізничного транспорту. І написали маленьким рядочком. Місцева влада може сама фінансувати ці пільги. До речі, ми не були до цього взагалі готові, бо бюджет прийняли тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, а ми прийняли бюджет, якщо я не помиляюся, п'ятнадцятого. Держава переклала одним законом фінансування профтехосвіти, не давши на це ні копійки грошей. І ми починали бюджетний рік з виділенням додаткових коштів на профтехосвіту в розмірі один і сім мільйона. І, в принципі, далі відреагували вже урядовці і почали давати субвенцію на утримання цих закладів.
Щодо проїзду у транспорті, то люди обурені позбавленням пільг і звертаються до міської ради за допомогою. Місцеві перевізники визначили вісім категорій пільговиків, яких возитимуть безкоштовно. Решті доведеться платити.
Ми зробили такий соціальний проект «Пенсіонер за половину ціни» за дві гривні, але тим не менше напругу зняти ми не змогли.
І якщо ви звернули увагу, два тижні назад всі голови фракцій і все керівництво виконавчої гілки влади прийняло рішення встановити пільгу, але платити адресну допомогу пенсіонерам на проїзд одною сумою на рік в розмірі двісті сорок гривень. Але пенсіонери, які не працюють, і пенсія на сьогоднішній день становить менше тисячі чотириста гривень. Це зніме в транспорті напругу, не треба буде воювати, а перевізники погодились і далі тих вісім категорій пільгових. Це учасники бойових дій, сім'ї загиблих, чорнобильці, афганці, інваліди першої, другої групи, інваліди по зору і супроводжуючі з ними особи. Вони везуть далі безкоштовно. Ми на це пільгу не даємо, це добра воля перевізників.
Міська влада вважає, що адресно варто допомагати людям і оплачувати комунальні послуги, адже через схеми нарахувань субсидій продовжують набивати кишені олігархи-шахраї. Розповів Ігор Слюзар і про інвестиційні проекти, зокрема будівництво заводу «Леонів» в Коломиї, про впровадження енергоефективних заходів та проекту «Безпечне місто». Це вдається робити завдяки співпраці влади, Асоціації економічного розвитку Коломийщини та іноземних донорів. Прозвітував міський голова про ремонт доріг і базування в Коломиї десятої гірсько-штурмової бригади, яка, до слова, тепер є найбільшим платником податків у Коломиї. Також міський голова та його заступники відповідали на запитання коломиян, зокрема про ремонти міжквартальних проїздів, тротуарів, освітлення, були навіть жартівливі записки про коментарі від громадян у соцмережах.
Вони це роблять у грубій формі, це сильно моїх рідних обурює, але мене ні в якому разі. Цих письменників всіх, є тут люди в залі сидять переді мною, які пам'ятають, як я в третій ночі фрезерував з ними перекресток Бандери, Мазепи, як я з ними і шуфлю в руки брав, хай би пошуфлювали з ним, помокли з двірниками на дощі, у слякоті, в сніг, я думаю, що вони би скоренько за тиждень перестали писати всяку дурню. Я за діалог, я всіх, я без, без...
То запрошую, запрошую до співпраці на вулицю.
Будь ласка, запрошую, на любі питання відповідаю, приходіть до мене в гості.
Мовилося на звіті про створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та ще однієї спортивної школи.